Продовжуємо розповідати про найкращі бренди-виробники базових автозапчастин, які зазвичай підлягають заміні під час Т О. Одна з таких запчастин – фільтр салону, яку найчастіше замінюють восени та навесні під час заміни гуми. Мабуть, немає потреби наголошувати на важливості цієї деталі та своєчасної її заміни. Адже якщо фільтр неякісний або погано працює, це негативно впливає на якість повітря, що ним дихає водій та пасажири автомобіля, і відповідно погіршується комфорт поїздки. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Розповідаємо про найкращі бренди фільтрів салону. П'яту позицію в цьому рейтингу посідає бренд Meyle. Це відомий німецький виробник, який працює на ринку автозапчастин вже майже сімдесят років. Те, що почалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році з експорту запасних частин, зараз є історією успіху по всьому світу. Meyle пройшов шлях від торгової компанії до виробника з власними виробничими потужностями, власними лінійками продукції, власними стандартами та брендом, який також символізує запчастини, що слугують довше. Компанія постачає запчастини до понад ста двадцяти країн. Досвід Meyle втілюється в кожній розробці, прагнучи спростити роботу автомайстерень. Компанія пропонує інноваційні запасні частини та інтелектуальні рішення, спеціально розроблені для потреб С Т О, дилерів та водіїв. Головна мета Meyle – запасні частини, які служать довше та мають справжню додаткову цінність завдяки розумним рішенням. Наразі у портфоліо компанії двадцять чотири тисячі найменувань, серед яких деталі шасі та кермового управління, компоненти гальм, деталі приводу, підвіски та амортизації, фільтри, термоуправління та охолодження двигуна, електроніки тощо. Салонні фільтри Meyle виробляють із високоякісних матеріалів, що забезпечують комфортний клімат в автомобілі завдяки ретельному очищенню від найдрібніших частинок пилу, бруду, квіткового пилку та алергенів. Завдяки бездоганній якості фільтри забезпечують чисте повітря та захищають від забруднень, пилу, найдрібніших частинок квіткового пилку та інших алергенів. Виробник рекомендує замінювати салонний фільтр кожні п'ятнадцять тисяч кілометрів або принаймні раз на рік. І, звісно, вибирати фільтр потрібно саме для конкретної моделі авто. Ще один відомий бренд фільтрів салону та інших автозапчастин – Purflux. Це провідний світовий постачальник оригінальних запчастин для автомобільної промисловості з понад сорокарічним досвідом. Наразі входить до Sofegi Group. Purflux Group проєктує, розробляє та виробляє різноманітні системи фільтрації. Компанія постійно вдосконалює свої компоненти за допомогою технологічних розробок у всіх секторах продукції, оптимізуючи продуктивність з точки зору життєвого циклу, ефективності, розміру, ваги та екологічної сумісності. Purflux Group має десять виробничих майданчиків у семи країнах та три науково-дослідні центри у Сполучених Штатах, Франції та Індії.
Purflux постачає на ринок повний асортимент салонних повітряних фільтрів, пропонуючи технологію, що найкраще адаптована до кожного типу транспортного засобу. Пилковий фільтр або фільтр з активованим вугіллям. Ефект стоп-пилку фільтрує навіть найдрібніші алергенні частинки, що можуть потрапити в легені та часто призводять до астми чи алергії. Крім того, салонний повітряний фільтр з активованим вугіллям блокує всі частинки та запахи. Фільтрувальний матеріал складається з трьох шарів. Шар активованого вугілля, розміщений між двома шарами нетканих волокон. Комбінований фільтр, який фільтрує як частинки, так і гази, зменшує концентрацію шкідливих газів із сильним запахом, які можуть спричинити головний біль та кашель. На третій позиції рейтингу брендів салонних фільтрів впевнено закріпилася компанія Bosch, що має понад сторічний досвід в автомобільних технологіях, сервісах, апаратному та програмному забезпеченні. Bosch пропонує широкий асортимент автозапчастин як для конвеєрів автовиробників, так і для післяпродажного обслуговування та С Т О. Компанія також виробляє обладнання і програмне забезпечення С Т О, зокрема для діагностики. Завдяки цьому С Т О можуть проводити ефективнішу, безпечнішу та швидшу діагностику і ремонт. Bosch пропонує салонні фільтри як звичної конструкції, так і з активованим вугіллям. Фільтри Bosch підходять майже до всіх моделей автомобілів, легко встановлюються і забезпечують комфортний клімат в салоні, очищують повітря від забруднень, пилу, неприємних запахів та алергенів. Другу позицію рейтингу обіймає Малі – провідний міжнародний виробник і постачальник автозапчастин для легкових і комерційних автомобілів. Заснована тисяча дев'ятсот двадцятого року, компанія наразі виробляє продукцію на ста тридцяти п'яти підприємствах у всьому світі, пропонує інноваційні рішення в усіх напрямах автозапчастин для всіх систем автомобіля. Сьогодні кожен другий автомобіль у світі оснащений компонентами Малі. Компанія є одним зі світових лідерів у виробництві фільтрувальних елементів для автомобілів. Салонні фільтри Малі виготовляють на сучасному обладнанні та піддають суворому контролю якості, що гарантує відсутність дефектів. Фільтрувальний елемент здатен вловити найдрібніші частинки пилу і забезпечувати їх утримання протягом усього періоду експлуатації. Крім того, ці фільтри ефективно блокують неприємні запахи та дрібнодисперсні частинки. Вугільні фільтри мають додатковий ефект поглинання оксидів азоту, ен о ікс та вихлопних газів, чудово поглинають запахи. Нарешті, лідер рейтингу брендів салонних фільтрів Mann і Hummel. Більше відомо в Україні як Mann Filter. Від свого заснування компанія спеціалізується на виробництві фільтрів. Хоча в історії Mann і Hummel був період після Другої світової війни, коли замість фільтрів на порядку денному з'явилися інші товари, зокрема побутові та сантехнічна арматура. Але паралельно Mann і Hummel продовжувала розвивати свій бізнес з виробництва фільтрів. Поворотним моментом став кінець тисяча дев'ятсот сорокових років, коли зійшов із конвеєра перший Volkswagen Beetle, і Mann і Hummel виробила великі обсяги фетрових конусних фільтрів для автомобілів.
Інноваційні продукти, виготовлені Мане Хаммел, проклали шлях компанії до виробництва оригінальних запчастин для автомобільної промисловості. Покращення споживання пального та продуктивності двигунів, а також скорочення викидів забруднюючих речовин набули важливого значення. Будучи експертом з фільтрації, Мане Хаммел збільшив застосування пластику у своєму виробництві. Це уможливило зменшення ваги та розробку гнучкішого дизайну фільтрів. Салонні фільтри Мане Хаммел прекрасно освіжають і очищують повітря в автомобілі. Вони зменшують кількість пилу, алергенів і газів, що циркулюють у системі кондиціонування, зменшуючи навантаження на дихальну систему людини. Салонний фільтр Mann Filter відокремлює майже всі до дев'яноста п'яти відсотків дрібні частинки П М два з половиною, Particulate Matter два з половиною, шкідливі мікроорганізми, що містяться в пилку, вихлопних газах, диму. Деякі з них менше трьох відсотків діаметра людської волосини. Це показує, наскільки потужним і ефективним є салонний фільтр. Цікаво, що людство почало застосовувати салонні автомобільні фільтри не так давно, лише якихось п'ятдесят років тому, не надаючи особливої уваги якості повітря всередині автомобіля. Тож ми раді, що наразі можемо представити широкий вибір брендів салонних автомобільних фільтрів. Вибирайте серед найкращих і дихайте на повні груди. І підписуйтесь на наш канал, у нас багато відео про інші автозапчастини і автотовари, адже ми розбираємося в деталях.